Всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні вас хочу запросити в іграшковий бум, який організувала чудова майстриня Оксанка Недошитко. Вже не перший сезон такого чудового проєкту. Якщо ви не знаєте, то на протязі тижня ми стартуємо з іграшками. Хтось стартує, хтось дов'язує. Чітких умов, як кажуть, немає. Тобто правила без правил і творимо, аби отримувати насолоду. Але для себе я на цьому тижні вирішила, що треба трішки щось змінити. Мені буде потрібно кожного дня починати цікаву нову іграшку. Не одну. Я хочу починати не одну іграшку, а одразу дві. Одна невеличка буде, друга побільша буде, але все детально буду вам розповідати. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до мого процесу, і я вам все розповім.
Для першого дня стартів я обрала ось таку чарівну кольорову гаму. Тут буде, звичайно ж, два процесики. На перший процесик це буде мініатюрна іграшка, і я маю надію, що сьогодні я її і завершу, цю іграшку, тому що в цілому її в'язати недовго, це міні-іграшки, і, як правило, на них витрачається десь в середньому дві годинки. Маю надію, що в мене все вийде. Це німецька плюшева пряжа. Я з неї в'язала своїх плюшевих зайчиків. Якщо знайду етикеточку, то вам наступного разу покажу. Звичайно, вона десь має в мене бути. Для другого стартика я обрала ось таку пряжу з магазину Теді німецького. Дуже мені подобається цей варіант, набагато більше, аніж цей. Тут виходить п'ятдесят грамів, п'ятдесят три метри. Тобто за сто грамів ми платимо два євро, а так один євро. За цей стограмовий моток ми платили майже п'ять євро, там чотири дев'яносто чи щось таке. Тому, як ви розумієте, різниця дуже-дуже суттєва. Ось так. З цієї пряжі я буду в'язати ще одну іграшку цікаву. Як ви вважаєте, що це мають бути за іграшки? Я, мені буде дуже цікаво, якщо напишете свої ідеї, і я їх почитаю в коментарях. Одне єдине хочу сказати, ця пряжа мега класна, мега крута, в'язати з неї іграшки одне задоволення, але рекомендація для іграшок шість-сім гачок, ну точно завеликий. Можливо, якщо в'язати дуже рихле якесь полотно по типу шарфа чи ще чогось, то да, підходить. Для іграшок гачок беру номер чотири. В цілому я буду обидва процеси в'язати гачком номер чотири. Пішла творити, а завтра підключусь і розповім, що ж я планую в'язати вже завтра.
Це мої думки вголос. Тут, бачите, мої записи лежать. Я сиджу за комп'ютером у сина, якраз тільки що дивилась Олю з Томою. І, ви знаєте, ось моя мікроіграшка перша. Вона мені, от хоч ти вбий мене, як кажуть, вона мені на сову схожа.
Чомусь. Я, звичайно, все перероблю, її вишию носика, як для зайчика потрібно, бровки зроблю. Але от з ушами у мене проблема. Той майстер-клас, по якому я в'язала цього мікрозайчика, там якісь дивні виходять вуха. Я єдине думала переробити цього зайчика на котика і зробити мікровушки. Ну, одним словом, там написано шість стовпчиків без накиду, це перший ряд. Що з цими шести стовпчиками робити? Потім прибавки йдуть, один ряд і другий ряд. Тобто вісімнадцять має вийти стовпчиків без накиду. Ну, як я зрозуміла, це має бути в кільце амігурумі. Але, блін, це вже я розпустила, я тут мудрувала. Воно виходить дуже товсте, воно не гарно на цьому голівеньки дивиться. У мене ось такий невеличкий залишок цієї пряжі. Я, звичайно, думаю, на вушка я вирішу це питання. Але, чесно, в мене є якесь таке внутрішнє розчарування, тому я і вирішила підключитись, вам його показати. Поки хочу відкласти, тим паче, у мене мені за півгодини треба вийти, я ще навіть не одягнена і розчарована.
Знаєте, вирішила, що треба одразу підключитись і розповісти, що ж я планую в'язати з другої іграшки. І для другої іграшки я вибрала ось таке поєднання кольорів. Чую таке, що мені треба буде ось перемотувати цю чорну пряжу. Бачите, як воно вже потріпалося з цього моточка. І ось цей жовтий колір. Чекайте, ну. Ось такий він жовтий цей колір. І в мене буде, має бути іграшка. Велика чи мала вона буде, не знаю. На мікроіграшку у мене сьогодні нема настрою, хоч я і планувала. Ну, буду дивитися, можливо, до вечора я ще візьму, зв'яжу мікроіграшку. Про це вам розповім наступного разу. Але ця сова мене вбиває. Ось так.
Сьогодні в мене вже третій день стартів, сьогодні середа, і поки що у мене, чесно кажучи, набагато більше набору пряжі. Тут я хочу розпочати три процесики, але для того, щоб розпочати один процесик саме з цієї пряжі, мені треба дов'язати вчорашній процес. Я хочу вив'язати спочатку в нуль всю пряжу, яка в мене є саме з того процесу, і вже тоді приступати до нового стартику. Якщо е, в мене не залишиться жовтої пряжі, бо жовту пряжу мені треба ще і на крильця вчорашньої іграшки, бо я вже майже на фініші самої іграшки, але ще треба до крилиць. Там деякі моменти дов'язати. Тому якщо я сьогодні завершу <laughs> жовту іграшку, то розпочну цей міні-міні стартик, щоб утилізувати повністю цю пряжу. Ось так. Така <laughs> моя ідея. Але що вийде з цього чи ні, я буду розповідати вже у наступних підключеннях.
Бо з вчорашнім зайчиком я розібралась ввечері. Він у мене готовий, він, я ним довольна. Звичайно, як завжди, потримаю трішки інтригу. І для <laughs> вас це буквально через хвилин там п'ять-десять я вам покажу готові роботи. А мені, звичайно, пройде майже цілий робочий тиждень. Ось так. Тому з тим процесом, я думаю, ви зрозуміли. І, скоріш за все, я його заявлю в інстаграмі лише тоді, коли буду знати, чи справлюсь я з ним. Тому що на сьогодні я хочу розпочати два стартики, які запланувала, так як у мене сьогодні вихідний день. Але вихідний день тільки <laughs> нікуди не треба йти, а купа домашніх хатніх справ, які потрібно виконати, а ще я запланувала попрацювати над контентом для свого каналу. Тому переходжу <laughs> до нового стартика. Хочу ось таку яскраву іграшку, і це має бути зміюля. Я її так назвала. Я багато вчора дивилася майстер-класів різноманітних, але після цього зайчика, який мене розчарував, і де мені прийшлося самостійно все, все повністю переробляти, я вирішила, що краще я щось помудрую самостійно. Що в мене вийде, буду вам показувати. Звичайно, якусь основу десь я буду брати, дивитись, підглядати, але фантазувати буду продовжувати самостійно. І що в мене вийде, покажу вам в кінці підключення. Так, і, звичайно, банально, але це буде майстер-клас на гарбузик гачком. Я його розпочну. Забула, сюди треба додати ще ж і зеленого кольору, бо гарбузик має бути з хвостиком. Добре, що цей зелений лежить в мене <laughs> поряд. Ось така кольорова гама, ось таке буде поєднаннячко. Я пішла працювати і, можливо, навіть сьогодні ще знову підключусь, розповім про старти на завтра, бо завтра у мене заняття на восьму ранку, а туди, а туди треба ще дістатися, тому я виходжу дуже-дуже рано завтра.
Ну що ж, я підготувала пряжу для четвертого дня стартів. Зараз у нас вечір. Хвилинку, хочу глянути, скільки на годиннику. У нас на пів дев'яту вечора. Звичайно, я працюю <laughs> над стартиком сьогоднішнього дня. Маю, чесно кажучи, з трьох розпочатих стартів уже одну готову роботу. Іншу не завершила, бо на неї <laughs> знімаю MK. І другу, третю, побільшу іграшку, я над нею тільки починаю працювати, але ще годинку-дві я сьогодні над нею попрацюю, що вийде, все вам розповім уже у заключній частині цього відео. А на четвер, на завтра, я підготувала ось таких два варіанти пряжі.
Ну, два, на два процесики, точніше. Бачите, тінь гуляє, ну, бо завтра вранці я взагалі не матиму знімати, де ще й ногу травмувала. <laughs> Маю надію, що хоч дойду до занять. Так, у мене є сім грамів залишку, і я маю надію, що на мікроіграшку мені вистачить цієї плюшки. І буде ще одна мікроіграшечка. А це, ой, бачите, тінь. А оці два кольори я беру для ще однієї іграшки, яку я дуже давно хотіла зв'язати, тому приступаю, а що вийде, буду вам показувати. Якщо є ідеї, що ж я починатиму з цього набору пряжі день четвертий, пишіть в коментарях, будь ласочка.
Сьогодні в нас уже п'ятниця і п'ятий день стартів. І я вирішила вам показати, що ж у мене тут за плани на п'ятий день. А на п'ятий день я хочу зв'язати одну побільшу іграшку, хочу. Зараз я маю ось такий набір пряжі, але я не впевнена, можливо, буде заміна. Одразу скажу, якщо я сьогодні докуплю цю пряжу, ну, тобто я, у мене мій <laughs> шлях буде пролягати через магазин цієї пряжі, то я хочу докупити і зв'язати ту іграшку. І там треба трішки червоного, плюшевого червоного навряд чи я знайду, тому буде у мене від Янарт. І вчорашній стартик, який я так і не розпочала, розпочну сьогодні, бо дивлюсь, якась волосиночка прицепилась, бачите, на камері так вже не видно, а тут. Бо вчора прийшла додому, дуже сильно розболілась голова, піднявся тиск, давно такого не було, і я себе дуже погано почувала, тому взагалі нічого майже не в'язала. Зараз в мене є годинка пов'язати вчорашній стартик, і я вже, скоріш за все, а можливо, розпочну міні-стартик цей. Скоріш за все, давайте сьогоднішній п'ятий стартик, вчорашній, який так і не розпочала, розпочну. А вже якщо в мене буде на сто відсотків пряжа, то я почну в'язати і п'ятий старт. Але що і як, ви вже дізнаєтесь трішки згодом. Якщо ж буде заміна, також все вам розповім.
Ну що ж, друзі, у мене вже неділя, вже ближче до вечора. Треба ще встигнути змонтувати це відео, повоювати з пам'яттю мого телефона, тому що місця взагалі не знаю, що я буду робити. Я сьогодні взагалі собою повністю <laughs> задоволена, але про це я розповім уже в наступному в'язальному влозі, тому що це був іграшковий бум, і я тут виключно про іграшки. Тому що для мене цей проект – це про натхнення, про задоволення. Я, чесно вам скажу, цілий тиждень майже в'язала одні іграшки. Трішки-трішки в'язала спицями, про це, звичайно, розповім уже на наступному тижні у в'язальному влозі. Там я детально це все розкрию, розповім, покажу. Буде вся-вся інформація саме там. І там буде одна моя готова робота. Тому що на цьому тижні я маю шість готових робіт. Серйозно вам кажу.
І одна готова робота, звичайно, буде показана вже в наступному тижні, тому що це не стосується іграшок. Але про те згодом. Якщо вам цікаво, що ж там за готова робота і взагалі, що я там в'яжу, які мої процесики, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще це не зробили. Ставте дзвіночок, щоб він вам нагадував про виходи мого, моїх відео. В'язальні влоги я показую кожного понеділка. І давайте перейдемо до іграшок. На цьому тижні я розпочала дев'ять іграшок. Я планувала п'ять великих, більш масштабних іграшок і п'ять маленьких. Але вийшло так, що п'ять великих, більш масштабних я розпочала, а ось з маленькими трішки була халепа. Давайте про все детально і по порядочку, бо, мабуть, вам вже набридло дивитись, що ж тут. І так, я маю мій перший стартик. Я дуже хотіла цю іграшку розпочати. І я, чесно кажучи, на даному етапі роботою задоволена. Багато хто з вас здогадався, що це привид або Каспер. Багато було коментарів в Інстаграмі. Дякую, що ви писали. Це дуже-дуже приємно і натхненно. Мені залишилось відв'язати голову цьому Касперу, саме головне для мене, оформити як потрібно і вже показати вам готову роботу. У мене є ще пара, <laughs> як кажуть, днів до Хеллоуіна, але б хотілося скоріше. Просто хотіла собі таку іграшку. Вона, я її зустріла, побачила, вона мені сподобалась. На в'язання Каспера вже пішов один маленький моточок п'ятдесятиграмовий. Ось такий зараз він, мій уже Каспер. Тут, бачите, ниточка відрізана, і я вже <laughs> ось тільки ну, почала, почала в'язати голову. Тут лише кільце амігурумі з шести стовпчиками без накиду. Це мій перший стартик. В цей же день я розпочала і маленьку іграшку. Маленьку іграшки я в'язала, звичайно, із залишків. І, чесно кажучи, я знайшла там деякий майстер-клас на Пінтересті. Якість майстер-класу мене трішки розчарувала, але я помагічила над цим зайчиком і отримала його ось такого миленького, красивенького. Мені здається, я впоралась з поставленою задачею. Він вийшов дійсно чудовий, милий, красивий, маленький зайчик. Я сама вушка вже йому придумала, <laughs> трішки, бачите, напартачила з вушком, але то таке, можна сказати, ну, трішки петля вийшла, бачите, трішки <laughs> розтягнутою, як кажуть. Але мені подобається мій зайчик, він такий маленький-маленький і гарненький, гарненький.
На другий день, я можу плутати трішки <laughs> стартики, я розпочала з великих іграшок ось таку бджілочку. Ось така вона в мене маленька, чарівненька. Ой, зайчика завалила з цією бджілочкою. Була розпочата і майже-майже вив'язана. Тобто я десь до половини, а ні, мабуть, я тільки голову ще не дов'язала. Голову я вже в'язала на наступний день, оформила личко, ріжки їй в'язала, крильця їй в'язала. Що можу сказати? Для в'язання бджілочки я взяла залишок пряжі, який в мене був від Гімалаї, Dolphin Start, чи Dolce Start, якось так він називався, можу плутати названня. Назву він йде, а пряжа йде по типу з глітером. І це залишки від моїх зайчиків, тому я вирішила, що треба його десь примінити. Бджілку я хотіла і перед цим в'язати, але мені на той майстер-клас, який я знайшла перед цим, жовтої пряжі взагалі не вистачало. Чорна у мене ще є, також там вже, звичайно, буде залишок, але в'язати мікроіграшку з чорною одну не будеш, треба тільки міксувати з якимись пряжами. Мені здається, вийшла чарівна і бджілочка. Зайчик, бджілочка вже мають дві, як ви бачите, готові роботи. Йдемо далі, і на наступний день, в той день я не розпочала в'язати мікроіграшку, бо чомусь я була розчарована з цим зайчиком. Я його в цей день вже, звичайно, дооформлювала і все таке, і більше приділяла увагу бджілці. На третій день я вирішила, що мені потрібна іграшка символ наступного року. І це буде зміюля, ось такого чарівного кольору. Мені дуже вона сподобався, цей колір. Там треба ще в'язати і в'язати. Тут тільки ось почала я в'язати її голівоньку, тому буду працювати, скільки встигну і коли, не знаю. Це тільки-тільки на початок. Але в цей день я розпочала гарбузика ще в'язати і маю вже готову роботу. Ви не повірите, коли я в'язала цього гарбузика, я б його ще швидше, мабуть, навіть в той день завершила. Але на вулиці вже потемніло, коли я вив'язала необхідну частину гарбузика, щоб далі знімати майстер-клас. І кожен день мені доводилось відкладати, і тільки сьогодні вранці я дов'язала цього гарбузика, бо, чесно вам скажу, потрібно було гарне освітлення, а мене майже не було вдома. Тому гарбузик також третя готова робота з моїх дев'яти стартів. І в цей же день я <laughs> розпочала в'язати ось такого смішного котика, колобка. Він такий смішний. Також тут вив'язані всі-всі <laughs> залишки пряжі. Хвостик вийшов трішки в нього куценький, бо не вистачало на нього пряжі. Блакитної, жовтої в мене вистачило пряжі, в мене ще залишилась вона, а от з блакитною була халепа, тому я вирішила, хай буде трішки куценький хвостик, але вийшов такий милий, смішненький Котик-колобочок, мікрокотик. Здавалось би, іграшка невеличка, але все ж таки вона займає десь пару годинок часу, поки ти її вив'яжеш, поки ти її збереш, поки оформиш. Тобто всі ці дрібні деталі займають багато часу. Але маю четверту іграшку готову. На четвер мене майже цілий день не було вдома, тому що я ходила на заняття, була на заняттях. У мене була німецька мова, потім ввечері був німецький клуб, який організовують волонтери, я ходила також. Потім я ще слухала відеоурок по дизайну, мені захотілося, мені це треба було, я туди зареєструвалася. Тому, звичайно, також витрачала там час. І коли я вже дісталася до можливості в'язати, у мене дуже боліла голова. Тому я розпочала гусика, як бачите, це мій, який там вже по рахунку ще старт? один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шостий був стартик, шоста була іграшка, ні, сьома, що змійку не порахувала, сьома іграшка, але ну просто не було вже сили її в'язати, і ось що я маю на зараз. Я відв'язала тільки клювика для гусика. Гусик у мене буде ось такого сірого кольору. І одну тільки ніжку, частинку ніжки я тільки но почала в'язати, тому тут ще працювати і працювати. Ні, почекайте, це ось клювик у мене. <laughs> Бачите, яка я дуже спостережлива. Оце клювик мого гусика, а це частинка ніжки, лапки гусика. І все. Більш нічого не робила в той день, бо дуже-дуже себе погано почувала, був дуже високий тиск. І в п'ятницю, хоч і півдня бігала, але допізна я насолоджувалась в'язанням і розпочала стартик, який я заявила у четвер, але його не розпочала. І на цей стартик, як завжди, в мене не вистачило пряжі. Це кото-мишка, <laughs> кото-ведмедик, чи як його назвати. Також десь по аналогії цього майстер-класу, тільки вже я вив'язала по-іншому вушка. Голова тут вийшла більша, тому що пряжа сіра трішки вільніша, аніж ця жовта. Але жовту я вив'язала в нуль. Сірою це в мене було вже прийшлось брати, бо таких мікроіграшок я вирішила в'язати лише з залишків. Тому, звичайно, п'яту іграшку я вже і не розпочинала. У мене вже немає <laughs> мікрозалишків, у мене є тільки пряжа, з якої я в'яжу білий і сірий колір. Є ще чорного кольору, але мікроіграшку чорного кольору в'язати, ну, якось мені здається, не дуже цікаво. І в цей же день я розпочала ось такого чарівного гномика. У мене є також тут тіло, ручки, залишаються ніжки і шапка з носом <laughs> для цього гномика новорічного. Вже готуюся до нового року.
Ось такий мій був іграшковий бум. <laughs> Багато, мало, не знаю. Я поставила задачу, трішечки з нею не ви-, не впоралась, але чесно вам скажу, я мега нею задоволена цією задачею, тому що я все ж таки відв'язала запланованих чотири мікроіграшки. Я хотіла, щоб ці мікроіграшки були вив'язані. Тобто я хотіла п'ять мікроіграшок і, звичайно, в той же день їх завершувати. Ну, хоча б на наступний день. Тобто за тиждень, щоб я їх всі п'ять зв'язала. Ну, вийшло тільки чотири. Я задоволена. Не, правда, не в той тиждень, не в той день чи на наступний, але за тиждень, як я і хотіла, вив'язана. Я вив'язала невеличку бджілку. Вона, звичайно, до <laughs> мікро не відноситься, але й до макро я її не можу віднести. Тобто така щось посерединці в мене вийшло. І я, звичайно, тепер ще маю один, два, три, чотири старти іграшок, буду над ними працювати. І хотілося б якомога швидше їх завершити. І зміюлечку, і гномика, і Каспера, і гусика. Бо гусика я хотіла давно. Я на днях гортала стрічку і така дивлюсь, о, Юля, я там зробила скріни іграшок просто для натхнення. Це мав би бути гусик, це мала би бути гарбузики мали бути, гарбузиків в мене купа, гусика розпочала, а також маленьку відьму хотіла в'язати, але її я так і не розпочала. І, скоріш за все, в цьому році вже не буду в'язати ніякої відьмочки. Можливо, на наступний рік буде, але то вже буде інша історія. Тому я дякую Оксанці за її такий чудовий проєкт, який витягує тебе з буднів, цих дуже-дуже важких буднів. У кожного вони свої, у кожного по-різному, але будні такі є, є, які ми, ми живемо в наш час. Також дякую дівчатам за неймовірну компанію. Стільки натхнення в чаті, я просто <laughs> я заходила, писала дуже рідко в чаті, але заходила і отримувала величезну купу задоволення. Я всім-всім вам дякую. Вибачте, що не до вас обличчям в кадрі, але в мене на сьогодні нема просто сил ще обличчям в кадрі бути. Всім дякую, до наступних зустрічей у наступних відео.